Добрий день, шановні колеги! Вашій увазі пропонуємо концепцію підручника «Українська мова для 6 класу з навчанням молдовською мовою закладів загальної середньої освіти з аудіосупроводом авторського колективу Світлана Свінтковська, Неля Михайловська, Лідія Верготі, Марія Левинська. Це вчителі-практики, учителі-методисти, яким не байдужа доля української мови як державної. Підручник відповідає вимогам державного стандарту базової середньої освіти та модельній навчальній програмі «Українська мова для класів з навчанням молдовською мовою 5-9 класи для закладів загальної середньої освіти». Автори: Світлана Свінтковська, Лідія Верготі, Світлана Ткаченко, Тетяна Цимбал. Зорієнтований на основні принципи реалізації мовної, мовленнєвої, соціокультурної та діяльнісної змістових ліній. Основною метою курсу української мови є формування комунікативно повноцінної особистості в умовах романо-слов'янського білінгвізму. Підручник з української мови для 6 класу продовжує захоплювати цікавими сторінками, незвіданими подіями та фактами. Допоможуть учням-ученицям опанувати навчальний мовний матеріал такі тематичні розділи: «Держава і мова», «Мала і велика наша батьківщина», «Козацька слава», «Книга світ», «Звичаї і традиції», «Природа України», «Спорт», «Здоров'я, безпечне життя», «Досягнення і гордість», «Дозвілля, хобі». Для успішної самореалізації учня-учениці як особистості, громадянина, фахівця враховано ключові компетентності, найголовнішою з яких є володіння державною мовою. Для заохочення до вивчення нового матеріалу введено цікаві рубрики: «Цінуємо», «Досліджуємо», «Пізнаємо», «Вивчаємо», «Моделюємо». Саме в рубриці «Цінуємо» основний зміст підручника розглянуто крізь призму духовної культури українського і молдовського народів, що сприяє формуванню соціальних цінностей. У цій рубриці учні-учениці поціновуватимуть українську мову як державну, шануватимуть велику й малу батьківщину, її історію, красу природи, Подані тексти спонукатимуть учнів-учениць висловлювати свою думку, зокрема, ознайомитися із найвидатнішими пам'ятками нашої держави, із символами рідної землі, із духовними оберегами роду тощо. У рубриці «Досліджуємо» теоретичні відомості подаються доступно, розкрито через систему означень і термінів, витлумачених на основі прикладів, узагальнювальних схем і таблиць. Вправи мотивують учнів-учениць спочатку дослідити відповідне мовне явище, зробити висновки, а потім опрацювати теоретичний матеріал. Наприклад, у вправі 196 запропоновано довести, що форми іменника у словосполученнях «набрав землі», «сиджу на землі», слово «земля» ужито в різних відмінках, а потім свої висновки учні-учениці порівнюватимуть із теоретичним матеріалом. Такий підхід розвиває логічне мислення, а саме дозволяє міркувати, робити правильні висновки, знаходити вагомі аргументи, бачити невідповідність, уникати помилок. Рубрика «Пізнаємо» під назвою «Хвилинка-цікавинка» містить цікавий, захопливий матеріал, де учні, учениці можуть дізнатися про надзвичайні факти й неймовірні ситуації, регіональні об'єкти і найкращі пам'ятки. Наприклад, про найбільшу і найменшу книжку, що слово «рука» серед іменників уживається найчастіше, чому Чорне море називається чорним тощо. У рубриці «Вивчаємо» подані різні вправи для систематизації навчального матеріалу. Наприклад, вправа 64. У тексті про озеро Ялпух треба вставити пропущені букви й пояснити орфограми. Цікавою і різноманітною є рубрика «Моделюємо», навчальний матеріал якої відповідає інтелектуальним потребам учнів-учениць, розвиткові інтелектуальної та творчої діяльності. Тут учні-учениці зможуть попрацювати із зашифрованими загадками, наприклад, вправа 251 із хмаркою слів, з малюнковим письмом, перекладом молдовського тексту українською, створенням діалогів, міні-проєктів, карт знань тощо. Наприклад, вправа 329 за поданими схемами утворити слова, пояснити орфограму, написання «Н» і 2Н у прикметниках.
Домашні завдання містять творчий підхід, складання розповіді про рідний край, укладання словничка, складання міні-дослідження, вибіркова робота. Пропонується рольова гра «Моя подорож на Марс». Для легшого користування підручником авторами запропоновано умовні позначення: аудіосупровід, робота в парах, колективна робота, перекладний словничок, домашнє завдання, тестовий простір. Вправи з аудіосупроводом покликані формувати вміння здобувачів освіти сприймати й аналізувати прослухану інформацію. Вони розвивають пам'ять, увагу або зосередженість, інтерес до навчання. Аудіосупровід сприяє кращому розумінню висловлювання вчителя, однокласників, однокласниць. У підручнику запропоновано різні види словничків: перекладний, фразеологічний, іншомовних слів, паронімів, наголосів, а тлумачний розповість, що означає слово, позначене знаком-символом. Перекладний словничок поданий одразу після вправ, а інші розміщені в QR-кодах на форзаці. Авторки передбачили завдання для самостійного тестового контролю навчального матеріалу після кожного розділу, де подано завдання, складені відповідно до нового формату ЗНО, аби викликати в шестикласників та шестикласниць зацікавлення до вивчення граматичних понять. Тестовий простір містить завдання. Перше, шосте по 4 варіанти відповідей, серед яких лише один правильний, сьоме, восьме на встановлення відповідності, дев'яте, 12 робота з текстом. У підручнику представлений матеріал краєзнавчого, міжкультурного компонентів. Запропоновано для аналізу легенди, казки, прислів'я, приказки, загадки, пізнавальні історії, вірші відомих українських поетів та поетів Одещини, що якнайповніше сприяють вихованню в учнів національної свідомості, гідності, формування справжніх громадян держави Україна. Авторками передбачено матеріал про традиції, звичаї молдовського народу. Формування здоров'я збережувальної компетентності передбачає набуття учнями-ученицями умінь збереження, зміцнення та дбайливе ставлення до власного здоров'я та здоров'я інших, бо саме в молодшому віці закладається майбутній потенціал здорового способу життя.
У вправі 397, виконуючи завдання, діти дізнаються про те, що здоров'я людини залежить від правильного харчування. Їжа повинна бути нашими ліками, а не ліки їжею. Школа – це майстерня, де формується думка підростаючого покоління. Треба міцно тримати її в руках, якщо не хочеш випустити з рук майбутнє. Анрі Барбюс. Дякуємо за увагу!